Отаку красу я тільки що назбирала. Тут у мене чотири види полунички, чотири сорти. Бачите, і формою вони різні. І такі, і такі. І от така краса. Ну, чим не натюрморт в мене тут. Гляньте. Треба яблучка ці обривати, малинівка, кажуть, а по-народному циганка. Я й сама не знаю точно. Гляньте. Полярний ведмідь розлігся. Гляньте, які шапки. Вау! Оце туди. То мітловидна Лаймлайт. Отака краса під ялиночкою. Ще одна квіточка сьогодні в мене добавилась.